Слава Ісусу Христу! 16 жовтня ми продовжуємо рубрику «Вірш дня». І віршем сьогоднішнього дня буде стишок 7 глави 9 з другого послання апостола Павла до Коринтян. Каже апостол Павло: «Кожен нехай дає за велінням серця, а не з жалем чи з примусу, адже Бог любить того, хто дає з радістю». Сьогодні апостол Павло торкається дуже такої важкої теми, тому що стосується чогось, що треба віддавати. Найбільшим прикладом того, хто вчить нас давати, є Бог. Тому що Господь дав кожній людині всього вдосталь. Він дарував кожному землю, Він дарував кожному небо, Він дарував кожному рослини, тварини. Він дарував кожній людині, яка живе на цій землі, цей чудовий, прекрасний світ, який наповнений прекрасним Божим творінням. Господь є той, хто постійно вміє давати. В Євангелії від Івана сказано, що так бо Бог полюбив світ, що дав свого Сина. Господь віддав нам, кожній людині, навіть свого Сина. А сьогодні апостол Павло, звертаючись до коринтян, закликав їх давати дар, тому що йшла мова про те, щоб підтримувати інші християнські спільноти, і щоб кожен приготувався до того, що потрібно буде щось від себе дати для інших, дати для вбогих. Апостол Павло вчить нас, як нам робити діло милосердя, як нам вправлятися в милостині. І наголошує на тому, що кожна людина, яка хоче щось комусь дати, повинна це робити з серця. Повинна це не робити з жалем чи з примусу, але за велінням серця. Наше людське серце, добре сформоване, насправді завжди є дуже щире. І знаєте, десь можете собі пригадати такий випадок, коли ви хотіли комусь щось дати, але потім сталося так, що розум починав говорити: ні, стоп, то може забагато, може не потрібно, а може не так. Каже апостол Павло, коли ти даєш, давай те, що говорить тобі давати твоє серце. Сьогодні навколо нас насправді є дуже багато людей, які потребують, є дуже багато тих, хто тільки виживає заради того, що біля них знаходяться люди, які від серця можуть їм щось дарувати, щось дати. Сьогодні спробуй подумати про своє діло милосердя, чи ти вмієш, чи любиш, чи хочеш творити милостиню для тих, хто потребує. Бо інколи стається так, що комусь легше витратити 2000 гривень чи певну кількість гривень в ресторані, аніж дати людині, яка не має за що купити хліба. Серце, можливо, хотіло б дати, але розум каже: та ні, для чого? Нехай заробить, нехай старається. Колись мати Терезу спитали про багатих, що вона думає про них. І вона сказала, що це найвбогіші з всіх вбогих люди, тому що це люди, яким постійно чогось хочеться, і постійно хочеться мати все більше і більше. Вона, звичайно, уточнила, що не йде мова про всіх, тому що кожен випадок є окремий, але загальна тенденція десь така. Кожен з нас є певною мірою багатий, кожен з нас чимось володіє, щось посідає. Спробуй подумати, наскільки ти вмієш розпоряджати своїм багатством, чи ти тільки намагаєшся дбати про себе, чи тільки намагаєшся збирати для себе, чи вмієш давати. Інколи є такі трагедії, що навіть в сім'ях люди, які дають щось своїм рідним, дають це дуже важко, зі скандалами, з сварками, батьки, які дають щось своїм дітям, можуть настільки любити те, що вони мають, що можуть вимагати дуже багато від дітей за те, що вони їм дали. Господь каже, апостол Павло каже, коли даєш, давай від серця. І підкреслює дуже важливий момент, який в цьому криється. Він каже, що Бог любить того, хто дає з радістю. Вмій ділитися тим, що ти маєш, з радістю, і Бог буде тебе любити. На цьому закінчую сьогоднішні роздуми. Всім бажаю спокійної ночі, доброго вечора, доброго ранку чи доброго дня, в залежності від того, коли ви дивитесь це відео. Сьогодні Україна, армія потребує багато тих людей, які дають, і ми, як нація, показали насправді, що ми вміємо давати. Вчимося далі, робімо добро, вміємо ділитися, і перемога буде за нами. Хай Господь всіх благословить. Слава Ісусу Христу і слава Україні!